Всім привіт! Сьогодні пасмурний такий день. Ось такі тучки затягнули небо. Дощик накрапає, малесенький зовсім. Щось подуло вітерцем, <laughs> декілька капельок упало. І хочу показати тепер вам мою азалію у всій красі її. Повністю розквітла, як вогник. Подивіться. Ось така японська азалія у всі, у всій красі. Ось так вона гарна. Я її гарно підкарм... підживлювала декілька разів з весни. І ось добре поливала. І ось вона гарно відгукнулася на мої, на мій догляд. Така гарна азалія. Скоро вже лілії почнуть розквітати, ромашки, ну це вже буде потім. А і квітує лік, ліхніс корончатий. Ось такий вже розквіт. Ось тут, дивіться, біля доріжки квітує. Він насівається, я його залишаю там, де мені потрібно, і все. А все лишнє видаляю. Тому що розсівається, йому тільки дай, він заполонить усе. На днях у мене було день народження, <clears throat> і діти приїжджали, мене поздоровляли. І ось один із подарків. <laughs> Ось така верба. Подивіться. Я вже знайшла, де я її посаджу. Довго шукала, все думала, думала, а потім, потім пройшлась по саду. І треба, щоб вона ж гарно росла, щоб вона, ну, <laughs> виглядало це гарно, а не, не просто так, там, там. Ось потім, як посажу, я вам покажу. І, звичайно ж, сама собі зробила подарок, заїжджала, заї... заїздили в садовий центр і купила собі рододендрон ще один. Ось такий рододендрон. Madame Masson білий. У мене рожевий блюретія, а це білий.
І магнолія. Магнолія Рі, Ricki, Річі чи Ricki, Ricki ось. Дивіться. Магнолія Ricki. Ось така магнолія. Коштує вона сімсот гривень, а е, ма, ой, <laughs> рододендрон е, коштує п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось така. Такий собі подаруночок я зробила в садок. І де я його посаджу? <clears throat> Магнолію хочу посадити ось тут під яблунькою. Вона і тінь трішечки буде, ну, полутінь вона любить. І тут я вже викопала ямку. Ось тут очітки були ґрунтопокривні, ось вони заполонили вже, вже заполоняють мені. Ну, потрішечки, коли з'являються нові рослинки, я їх прибираю. Цілу тачку викопала, вивезем. От, бо тут вже на блючі, якщо я не, не помиляюся, ялівець теж був уже заріс цим очітком, то я вже почистила його, освободила, хай розростається. Ось такий ґрунт ще купили. Ось так. Будемо додавати в посадочні ями для рододендрона і магнолії. Ось так будемо зараз садити. Я поки ще поставила так, насипала отакої землі, ну, зверху ще своєї. І зараз ми будемо ось так обіж, обіжмемо так. Винялося воно гарно. І оце комковатиме коріння. Бачите, яке воно. Все почистимо, розпушимо. Ось так. І в цю ямочку, тільки щоб не заглиблювати його. Ось так. І знову. Воно тут, бачите, такий ґрунт з корою для хвойних.
Ось гарно полила і замульчуємо. І ось замульчували подрібненим ялівцем, який ми обрізали. А ось той ялівець, ми восени його обрізали і подрібнили. І зараз додаємо для, ну, ось такі, під такі кущики, які потребують кислого ґрунту. Ось так мульчуємо. Ось на цьому місці вже викопали ямку. Будемо садити свою вербу. Оцю гарну, яку діти подарили. А на цьому місці ось тут ці кущики ростуть. Теж викапуємо і буде синхронно. Так через доріжку буде рости верба. Ось каркас, на якому це воно замовляли діти. Потім напишу, де замовляли, бо я вже й не пам'ятаю. І оцей каркас тримав, бачите, такий зроблений тримач, щоб не зламати. І оце зараз ми приберемо його. Ось вже чоловік прибрав тут. Ось такий. Цей один сюди піде, а другий он туди. Ось витягнули, подивіться, з горщика. <laughs> Подивіться, яке коріння. Ой, ну я, я навіть не, не зможу його розправити. Тут таке коріння. Так, мабуть, і будемо садити. Дивіться, як воно заплело. Тут такі гілочки. І ось так заплело. Ну, зараз ми ось будемо в ямочку цю садити. Так. Теж туди ентоцида додавала. Ну, верба не страдає, в принципі, від оцих шкідників. Ну, на всякий випадок. І ось так зараз зальємо водичкою, бо вона любить полив. Вер... Люба верба любить полив. І ось одна вже буде. Ось. І ось другу посадимо. Садимо. І ось на цьому місці буде зростати наша верба волинська, з Волині, куплена на Волині. Називається Волинська пальма. Ось така. Ну, мабуть, в інтернеті, це ж син з інтернету якось замовляв, так що ссылку я дам, мабуть, він мені обіцяв прислати. Ну, якщо ні, то я запитаю, де він купував. Кому цікаво, то Ось така пальма <laughs> волинська буде зростати і в мене. Тут райграс бульбоносний росте. Тут флокс далі. Ось так. І ось на оце місце під парканом, ось тут біля моїх сосон. І он там будинок. Ось тут ми посадили магнолію. Магнолію Ricki. Ось така Ricki. Теж додали ґрунт, оцей, що я показувала, покупний. І замульчували, гарно пролили під магнолію добрива пролонгованої дії, яка буде підживлювати її це добриво. І замульчували цим ж переробленим ялівцем. Ось така магнолія буде тут зростати. Сподіваюся, краще, ніж Джені, яку я ось посадила і яка пропала. Ось. Ну, мабуть, пропала, я її то поливаю, я їй даю шанс, але не бачу нічого. Ну, нехай стоїть до наступного року, а там в наступному році, як не проснеться, нічого не буде, то викопаю, викину. Ось так. Сюди я ще пересадила сідач свій. Один на тій клумбі, а там далі росте, ось там. І ось тут зростає. Доволі непогано переніс пересадку. Тут у мене гібіскус деревовидний, папороть. Ось так. Компреса дерен. І буде рости магнолія. Подивіться, яка троянда у нас на альтанці. Ось така. Зараз я приближу. Ось така троянда.
Подивіться, який базальний пагін вона виростила в тому році. В тому році такий товстий базальний пагін. Другий трішки менший. Ось. І ось тут троянди. Красуня. І з цієї сторони. Ось. Стільки вже троянд в цьому році. Ой. І така троянда, подивіться, моя долоня, і вона така здорова. Це трішки поменше. А це ось, ось така велика. І ось біля троянди квітує жимолость капріфоль. Ось подивіться. Аромат стоїть такий густий, солодкий. І тут біля неї, біля нашої барбекюшниці, дивіться, яка здоровенна катальпа. Оця катальпа в нас виросла з насіння. Ось такий стовбур. Він вже обвитий жимолостю капріфоль. І ось такий здорове, здорове дерево. Знизу трішки гілок я обрізала. І залишили тут так, щоб притіняло. Дощик пішов, накрапає дощик. Цілий день сьогодні збирається, збирається. І ось почав. Вже почала осипатися ця троянда Фулмон. Я вже якось показувала. Ось я зберегла ось цю коробочку, в якій була ця троянда. Подивіться.
Висота три з половиною метри заявлена. Квітка десять-дванадцять сантиметрів. Ось full moon, повний місяць. Ось вона дійсно відповідає заявленому от те, що зображено на картинці. Ось така троянда. Ось вона. Це вже відквіта... відквітовує троянда, і вона робиться отака рожева. А коли розквітає, ось така вона. Так що я ні з ким спорити не буду, я просто ось показую те, що я купила. Ну, можливо, як кажуть мені, що пересорт, ну я не знаю, який може бути пересорт, якщо вона ось відповідає тому, що заявлено. Ось. Коли відквітає, звичайно, робиться отака рожева. А бутончики ось зовсім ось такі помаранчеві. Ось така. У нас дощик іде, так що ось. Дощик пройшов у нас, і подивіться, графиня Діана. Після дощику от як гарно виглядає. Дуже такий троянда так, а ось бутон ще не розкрився. І ось повна, повна водички. Красунечка. І ще багато он бутонів. Ось така графиня Діана. Біля неї тут енотера. Енотера, тільки після дощику трішечки закрилася. Лілейник. Зараз ой, скажу, як він називається. Ага. Стелла де Оро. Назва, завжди забуваю. Ось такий. Там маленький теж. Ось там теж лілейничок. Лі, лілея. Лілія розцвіла. Одненька, щось така маленька зовсім. Вербозілля квітує. Рута духмяна. Ось така вся в дощику.
Монстера. Зібріна, зібріна. Монстера зібріна. І деревій цільнолисний. Ось тільки почав квітувати. Деревій. І на початку відео <laughs> я помилково сказала на рододендрон <laughs> магнолія. Ну, я підпишу, нічого страшного. Буває. І ялівець той, що, той, що ми садили з вами. Lime Glow, да. Lime Glow. Ось такий ялівець. Росте, значить все подобається. І розквітла ще одна моя трояндочка, правда, не знаю назви їй. Це вона в тому році я її пересадила, вона росла біля будинку і, ну, вона там боліла постійно, щось їй не подобалося. Я її викопала і ще дала їй другий шанс, можна сказати так. І ось така, доволі ось непогано вона пішла, базальні пагони дала, буде он квітувати. Ось така троянда. Ось починає розквітати лаванда, яка пересаджена в тому році, пересадила її сюди, на це місце. І це спірея, теж уже другий рік вона росте тут. Відсаджена від моєї великої спіреї, яку я постійно показую вам. Так квітує гарно. Гарні квіточки. Тут гортензія Анабель моя. Теж уже ось-ось розквітають. Така вона здорова вже виросла. Сьогодні в нас цілий день йшов дощ. І ось на вечір вийшла хоч трішки <laughs> попрацювати. Дивіться, ясколка вже зовсім полягла. І від дощу, і ось таке вже поодинокі квіточки. Ну, не дуже вона гарна. От зараз ми все це будемо. Ось я вже нарізала одну. І дивіться, отак. Оце гарно.
Все зрізаємо. Потім вона наросте гарно і буде гарним ковриком рости. А зараз вона не декоративна, виглядає не дуже гарно, виросла, повитягувалася. А коли ми її зістрижемо, і вона потім зазеленіє, і на осінь вона зовсім буде гарненьким ковриком рости. Ну, буду працювати далі.
Всем привет.
І, <laughs> і до мене приїхала внучечка моя, Аннушка Аня, да?
Да.
І вона буде мені допомагати. Ти будеш допомагати бабулі? Да, допомагай. Бабушка буде стригти, а Анюта буде прибирати, да?
Угу.
Тобі ж не тяжко, ні?
Не, не так.
Ні, не тяжко. Ось зараз ми зробимо красоту разом, да?
Да.
Ой ти, помічниця моя. <laughs> От умнічка. Нехай я потім це підстрижу ще, підожди. Все прибрали. <laughs> Ось тільки що все я покосила. Машинкою все позрізала. І ще і, і тую підстригли, да?
Кругленькая туя. Туя. Да.
Ось зробили такий, таку кульку.
Туя такая, как кулька.
Кулька, кулькою, да?
Угу.
Ой, кулькою зробили. Ось. І освободилася тут просо у нас, да? Просо, гляньте, яке гарне. Ось. Ми вже його звідсіля відсаджували, і воно так гарно розростається, це просо. Ось тут. О, скоро будемо ще косити воно этот. Е, гвоздичку свою теж треба. Це орігамі душиця. Вона ще, правда, не, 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 не квітує. Потім ми будемо зрізати її на насіння. Ой, не на насіння, а да, на просушку до чаю, до, до страв різних будемо сушити і додавати як приправу. А це ось уже звіробій почав квітувати. Це перші квіточки у нас в цьому році. Он він який здоровий такий цей звіробій повимахував. Ух, такий біля цуги. Ось так. Будемо далі працювати? Да? Ну все, так. <laughs> Помічниця сказала так, значить будемо працювати. Підемо далі. До речі, хотіла сказати, що оце все можна використовувати як мульчу. Висипати, висушити і потім е, ну, додати під різні рослинки, як вам треба, куди вам треба. Ось. Ось хочу показати вам зараз, ось коли я стригла свої е, Злаки, е, овсяницю. Ось так біля е, стовбура дерева. Просто підстригла, тут у мене овсяниця ось. І я розложила оце, я коли стригла тут доріжку. Ось так ми, ви можете розкласти все, що зрізали з ясколки. Ось подивіться, під сливою тут. Тут у мене імперата циліндрична вже, подивіться, які гарні червоні такі кінчики. І ось тут теж. А тут нехай вона висохне, і потім цю мульчу можна так і залишити під деревами, а можна і ще десь використати. Це вже по вашому ой, бажанню.